Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Чернівці, 15.08.2024 року. Мікрорайон Гравітон, 17:00. Поліцаї починають по всьому мікрорайону відлавлювати чоловіків як собак. Показали відео з двору мікрорайону Гравітон, де поліцаї піймали чоловіка, в якого є тільки одна старенька хвора мати, він її доглядає, є опікуном, і документи оформлені. Вони його ганяли по двору, кинули на асфальт, розбили голову, з голови тече кров, оділи кайданки. Збіглися жінки, люди з двору кричать, куди ви його забираєте, він опікун мами хворої, що ви творите? А поліцаї посміхаються. Їм весело, тому що вони схопили жертву, яку пошлють замість себе на війну. Наші поліцаї, ситі в годовні, не поспішають помирати. Вони не хочуть помирати за Україну. Вони лише отримують космічні зарплати по $1000 в місяць на чоловіка, так? І роблять і крутять свої старі схеми, як завжди. А помирати з них повинні такі, як той хлопець, який доглядає стареньку мати. А з вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.